ТОВ «Агропрайд» продовжує розширювати свій асортимент. І в даному відео ми хочемо показати вам диски нашої розробки під всім відомий агрегат Зевс від Велес Агро. Тобто це той самий диск, але з одним невеличким нюансом, але досить важливим. І оцей нюанс дозволяє покращити роботу машини набагато. Дуже ефективно працює в рослинних рештках соняшник, кукурузиння. Тобто з такою агресивною заточкою взагалі немає ніяких проблем з подрібненням рослинних решток. ТОВ «Агропрайд» працює з максимальною клієнтоорієнтовністю, тобто все, що ми виготовляємо, це не просто так придумано, це виходячи з проблеми, виходячи з запитів наших клієнтів. І коли ми говоримо, що оці диски з нашою авторською агресивною зубовою підрізкою працюють набагато краще, да, ніж звичайні диски, то це не просто так, це означає, що це вже було зроблено неоднократно, і ми навіть пофарбували ці диски в улюблений колір нашого постійного клієнта, який з цими дисками працює вже третій сезон, і чоловік дуже задоволений. Тобто в нього тепер немає проблем з рослинними рештками кукурузиння і соняшника. Звертайтесь на будь-який агрегат, можливе виготовлення дисків з нашою підрізкою.